Друзі, всім привіт! Нарешті починаємо. Отже, це із різних магазинів, не тільки з Аврори. З Аврори сумочка однозначно, бо вже е, треба було кудись то складати. Покроково. Так, вологий туалетний папір. Must have. Написано Kids, але, друзі, воно і для дорослих так, як треба. Просто повірте, воно вам треба. Особливо літо. Так, вологі серветки універсальні. Руки, тіло, а загалом обличчя. Обличчя і руки. Це літо, це просто необхідно. Далі. Серветки <laughs> вологі дитячі. Так, це їх можна використовувати і як туалетний папір, і як а, звичайні вологі серветки. Так. Далі. <laughs> Друзі, вологих серветок багато не буває. Ось такі. Ні, тут запечатане, просто це відкрите. А чому воно відкрите? Так не має бути. Друзі, оці Flyfix, е, ні, Екопак, ні, як же ж вони називаються? Alcohol Free Flyfix, значить, так і називається. Premium Baby Wet Wipes. Е, найкращий туалетний папір вологий, який я купувала, який користувала. Ось ці я купила просто спробувати, чи не будуть вони кращі. От, бо з інших ось ці самі такі міцні не розлазяться, <laughs> пробачте на слові. От, побачимо, що із цих двох пакуванчиків, чи вони перевершать, чи це знову буде ж таки на першому місці. Це Flyfix. Так, далі. Далі ось такі штуки, біндери. Вони ж кліпси, вони біндери, малесенькі біндери, вони і для організації рукоділля підходять, і для а, скріплення паперів, і, і що я використовую на каву. А, пачки кави дуже гарно, дуже прикольно ними затискати, тоді не виходить повітря із пачечки. Так само можна і якісь крупи, і ще, ну, просто що стосується кави, там сама така жорстка поліетиленка профольгована. Тож ось ці біндери — це просто must have з того, що має бути. Далі, друзі, ось це, ось ця масочка. Я вам зараз навіть її продемонструю. Це масочки, які просто рятують влітку шкіру. Жодних пілінгів, жодного нічого не можна робити на шкіру, яка потерпає від сонечка. Але, але, але треба щось а, якось робити. Зараз я вам продемонструю, як це виглядає. Так, це нам вже не знадобиться. А, значить, із зеленим чаєм я брала глиняна маска в стіку із зеленим чаєм. Це вже в іншому магазині, не в Аврорі, бо будете чекати. Так, можна ось так намагатися довго зняти, а можна ось так трошечки прокрутити. Йой, воно розвалюється. Це ж треба таке. А ну бо. Халепа. Але дуже приємно пахне. Хотіла вам показати, як воно файно працює. О, тепер працює, висовується. Отже, це е, глина із е, зеленим чаєм. Із, е, ага, тут не написано, і тут зараз побачимо. Green Tea Oil, Control Clean, Solid Mask. Зелений, олія зеленого чаю. Ось такого. Просто вмили гарненько обличчя, повозюкали ось цим стіком по обличчю, по всіх проблемних місцях, м'якесенько помасажували, походили хвилинки дві, змили, і у вас чистесеньке обличчя, без всяких там пілінгів і всього іншого. Це просто найкраща маска, яку можна використовувати влітку, і вона не додасть вам жодних проблем. Ну, а потім звичайний денний крем і все ідеально. Ось ще раз. Просто суперова тема. Бачите, купуйте, не сумнівайтеся. Далі, матуючі серветки, це, здається, в Єві було. Матуючі серветки – це а, коли ви вже зробили макіяж, коли у вас вже все гарно. От, але зараз літо, і ми всі, звичайно, підвладні цій, о, підвладні цій жарі. Ось так от прикладаєте до макіяжу, до всього на світі на обличчя. Отак от потерли. Ця, цей папірець вбирає усю вологу, весь жир. От, макіяж лишається при вас неушкоджений. І ось ці серветочки, це просто, друзі, прибирають жирний блиск, не ушкоджують макіяж. І це чиста правда. Екстракт канабісу, кому цікаво. Для всіх типів шкіри. Ну, таке, друзі. Такі папірці малесенькі. Вже не буду туди вкладати. Ось маєте. Поки що в такі, щоб не Не розлазилася упаковочка, я так і ношу в таких пакетиках в сумці. Що тут? Призначені для моментального видалення надлишків жиру з поверхні шкіри обличчя. Простий швидкий спосіб очищення обличчя та надання шкірі свіжості. Тонкі серветки миттєво вбирають надлишки жиру з поверхні шкіри, запобігаючи забрудненню пор і залишаючи матову, чисту та гладку шкіру без шкоди для макіяжу. Таким чином, вам не потрібно постійно пудрити обличчя для видалення неприємного блиску, що веде до накопичення шарів пудри і до закупорювання пор шкіри. Використання матуючих серветок надає вашій шкірі свіжого і доглянутого вигляду, а пори залишаються чистими. Друзі, це реально так, просто must have. Спробуйте, спробуйте це в Єві. Але, можливо, і в Watsons є. Анна, вітаю! Рада бачити, дорогенька, рада бачити. Так, далі. Розпаковочка. Ще одна така сама маска, як ось ця ця. Її, до речі, можна ще і на плечі підліткам. Якщо ви розумієте, про що я. Ось ці масочки. Ось це воно одне й те саме. Так, далі. Ось такі файні рушнички. Це е, і від пилу, кухонна з мікрофібри. І е, зі столу витирати, і просто промокати руки під час готування. Вона дуже гарно вбирає вологу. Тобто ось такі пухнасті серветочки, там вони чи по дванадцять, чи по чотирнадцять гривень були. Але не в Аврорі, треба згадати де. Ось такі магазинчики, типу все по вісім. Серед них були і магазинчики, де продавалися ось такі файні серветочки. Мабуть, я їх з краєчку ось так покладу. Так. Далі, іще одна варіація серветочок. Дай Боже пам'яті, де ж я їх купила. Такі самі, як я вам уже демонструвала. Ті матуючі серветки, тільки тут все китайською. Все таке саме, дуже тонкий папір. Йой, не хочеться спсути. А, і тут зелененькі. А ну, ароматні вони чи ні? А ці ароматні. В Єві не ароматні, а ось ці ароматні. З котиком. З таким котиком.
Прекрасні. Принцип той самий. Прикладаєте е, до нафарбованого обличчя, до щічки, до повіки. Ось так приклали, ось так розгладили. Все вибралося, і вона тоді жирна в олії шкірній просто викидаєте. І маєте свіжий доглянутий вигляд. Must have. Ось ці серветочки, це просто дещо. Так, далі. Друзі, ось ці органайзери мене просто, е, я не знаю, вони класнючі. В них можна зберігати геть усе. Усілякі дрібнички з рукоділля, усілякі, як це, як то сказати, бусинки, бісер, якісь, я не знаю, гаєчки, якісь болтики, які у вас невелика кількість, а вам треба це все організувати якось. От. Можна ось так по наборах прикраси ваші, наприклад, сережки і каблучка, сережки, каблучка в кожну ячейку, якщо маєте багато прикрас. От, тобто ось такі органайзери, це просто дещо, я їх знову купила три штуки, бо у мене <laughs> безліч ідей, що можна сюди покласти. От, тож організовуємо свій простір, як уміємо. Так, і ось така штукенція, друзі. Вони мені зручні, я їх обожнюю. Це е, очищувач та подрібнювач. Зараз розберуся, як тут його відкрити. Тут, здається, відкарковується це все. Ось. У мене вже є такий очищувач, читай, подрібнювач, е, такий рифльоний, потім типу для корейської моркви, але гладенькі найкращі. Дуже зручно в руку брати і дуже зручно чистити моркву, буряк, картоплю, яблучка, все, що ви чистите ось таким чином. Просто взяли, почистили. Тут найменша стружка йде, найменша, як це, відходів. Дуже зручна. І я бачу, що вона тут така широка, аж реально під мою руку підійшла. Просто ідеально. Наче все це. Ось цими штуками дуже зручно, якщо там якісь ушкодження є на овочах, то дуже зручно ними виймати. Але в цьому випадку якоїсь вони іншої форми.
У мене були такі загострені і в один бік дивилися, а тут вони просто якісь декоративні. Тож я не впевнена, що саме з цього приладу мені щось допоможе. Ніж для чищення овочів. Підписала. От такі покупочки, друзі. На тому все. Дякую, що були. Дякую, що підтримали. Лишатися ще пов'яжемо чи розбігаємося, як у вас настрій? І ось така торбинка. Мені так сподобався цей кіт. Люблю гладити котика, сьорбати каву та ходити в Аврору. І такий кот, ну прекрасний же. Хіба можна оце? О? Дякую за вподобайки, дякую, друзі. А ще подруга мені подарувала ось такий ремувер для кутикули. Мої дівчатка, доброго вечора, вітаю. От, ремувер. І не стільки для рук, скільки для ніг мені це треба, бо якось на ногах шкіра більше пересихає. От, тож, чорника фіалка, будемо, будемо, будемо. До першого нуль шостого двадцять шостого. У мене ще рік. Трошки менше. Давайте пов'яжемо. Ну, добре. Добре, тоді трошечки. Хух. Отже, пов'яжемо, то пов'яжемо. Зараз я тоді це складаю назад. Потім розберу все по своїх місцях.